Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, я проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок в пошуках автомобіля, чи все-таки краще обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір автомобіля під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтеся, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду, дякуємо, що ви з нами. Шкода Octavia а п'ять дев'ятого року, один і вісім бензин, двісті одинадцять коників, повний привід, все працює, вісім сто ціна, контакти видно добре. Так, парктроніки також є. Renault Megane. Megane тринадцятого року, один і п'ять дизель, двісті п'ятдесят дев'ять пробігу на механіці, дев'ять п'ятсот ціна, контакти присутні. Bose. Bose комплектація, Bose музика. Хто як хоче, той так і розуміє. Так, комбінований салон, клімат-контроль. На дисках парктроніки є. Opel Astra H дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, механіка, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Polo. Polo четвертого року, один і два бензин, три дев'ятсот ціна, контакти є присутні.
Шкода Octavia Scout. Scout сімнадцятого року, два і нуль дизель, повний привід, двісті сорок сім пробігу, вісімнадцять сто ціна, контакти є, коробка автоматична. Оригінальні, оригінальні сидіння бачу, комбіновані. Клімат-контроль, мультикермо, цифрова мультимедія. На оригінальних класних дисках, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ford Focus. Focus дві тисячі шостого року, один і шість бензин, двісті шістдесят пробігу, чотири чотириста п'ятдесят ціна. Телефон є. Кого цікавить, телефонуйте. Так, поруч Renault Scenic в такий же бюджет з Німеччини. Scenic без підфарбувань, пишуть. Третій рік, один і шість бензин, сто вісімдесят шість пробігу, чотири сто ціна. Пишуть суперстан. Контакти видно. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Ми йдемо далі. Четвертий гольф. дві тисячі другий рік, один і шість бензин, двісті п'ятдесят один пробігу. Так, чотири дев'ятсот ціна, контакти ось тут. Б сім Passat в чорному кольорі в універсалі. Так, комплектації Highline пишуть, одинадцять двісті ціна, дванадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті тридцять пробігу. Стан салону і технічний стан відмінний, отут контакти. Оп. Так, техніка підводить. Парктроніки передні бачу. Сидіння на тканині. Клімат-контроль, мультикермо присутні. Парктроніки також є. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, двісті дев'ять пробігу, один і шість бензин, механіка, клімат-контроль, навігація, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти є.
Шкода Октавія в універсалі в червоному кольорі. дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, в рідній фарбі з Німеччини, шість сто п'ятдесят ціна, контакти є. Мультикермо, клімат-контроль, механічна коробка передач. Досить непогані комплектації, з форкопом, з парктроніками. Більше інформації уточнюйте. Шостий гольф. Гольфік, десятий рік, модельний одинадцятий, тепер так модно писати. Значить, два і нуль дизель, механіка, повний електропакет, клімат-контроль, сертифікат, авто не фарбоване. Це плюс. дев'ять двісті ціна. Контакти ось тут є. В гарному коричневому кольорі, з зовнішнім хромпакетом. Парктроніки спереді бачу. Диски Audi. Клімат-контроль. Мультикерма немає, не бачу. Парктроніки, форкоп є. Ford Focus другого покоління, дев'ятий рік, модельний, двісті сорок сім так, пробіг, механічна коробка, один і шість дизель, шість триста п'ятдесят ціна. Контакти ось тут видно. <clears throat> Так, сидіння титаніум, клімат-контроль, підігріви. Ще дисків не вистачає оригінальних, парктроніки є. Шкода Фабія на автоматі. один і шість бензин, сімдесят сім кіловат, десятий рік, двісті сорок сім пробігу, є сервісна історія. По комплектації двохзонний клімат, електросклопідйомники, шкіряне мультикермо, форкоп, технічний стан відмінний пишуть. сім триста сорок дев'ять ціна. Контакти є. Так, п'ятий гольфік. Хетчбеку. Гольф п'ятого року, один і шість ем пі ай бензин з Німеччини, сто дев'яносто шість пробігу, два ключі, шість сто п'ятдесят ціна. Контакти є.
Клімат-контроль є. Форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Б шість Passat. дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, п'ять сімсот ціна, контакти ось тут. Клімат-контроль. Механічна коробка передач. Кого цікавить, телефонуйте. Opel Astra H. Значить, дев'ятий рік, один і сім дизель, двісті дев'яносто пробіг, п'ять сімсот ціна, контакти ось тут є. Парктроніки також є. Шкода Octavia а сім. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, механіка, повний привід, триста шість пробігу. Оригінал пишуть, авто з Німеччини, є сертифікат, одинадцять вісімсот ціна, контакти присутні. Комбінований салон, клімат-контроль, мультикермо, форкоп. Більше інформації уточнюйте. Четвертий гольф. Так, чого звернув увагу, автомобіль на автоматі, е, значить, двохтисячний рік, один і шість ем пі ай на автоматі, в рідній фарбі, сто сімдесят пробіг, з Німеччини, п'ять чотириста п'ятдесят ціна. Контакти ось тут. Такий бюджет на автоматі щось знайти важко. По салону. Більше інформації уточнюйте власника. Ford Focus ем ка три. одинадцятий рік, сто сімдесят сім пробігу, коробка механіка, двигун один і шість дизель, авто з Нідерландів, є сертифікат, нові форсунки, не знаю, в подарунок або вже замінені, треба уточняти, вісім двісті, контакти є, є кондиціонер, Кого цікавить, телефонуйте. Гольф Плюс. Сьомий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять три пробігу, є двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь. З важливих круїз, шість двісті ціна, контакти є. Парктроніки, форкоп є. Opel Astra H. Так, машинка шостого року, один і вісім бензин, два ключі, каталізатор. Тобто він, напевно, в наявності. П'ять шістсот ціна, контакти є. Салон стандартний на тканині. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia Tour. Дев'ятий рік, один і шість бензин, п'ять сімсот ціна, контакти нуль шістдесят шість п'ятдесят два сімдесят шість шістсот сімнадцять. Так, от цікавить, телефонуйте до власника. Renault Megane другого покоління. Сьомий рік, один і шість бензин, п'ять двісті ціна. Контакти нуль шістдесят шість п'ятдесят два сімдесят шість шістсот сімнадцять. Є клімат-контроль. Більше інформації уточнюйте. П'ятий гольф з Німеччини. Сьомий рік, один і шість бензин, двісті десять пробігу, все працює. шість тисяч ціна, контакти ось тут. Так, заглянемо по салону. Кондиціонер на дисках. Більше інформації уточнюйте.